Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Підключ. Друзі, сьогодні у нас у відео добірка товарів для риболовлі на AliExpress за символічні гроші, так що буде цікаво. Поїхали! Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. AliExpress давно славиться не лише своїм гігантським асортиментом, а й смачними цінами на більшість товарів. Покупці, зокрема рибалки, які постійно оформляють замовлення на цій площадці, чудово знають про це. Проте можна знайти товари, вартість яких вражає уяву в сенсі цього терміну. Є такі смаколики і серед рибальських товарів, які, незважаючи на свою корисливість, часом коштують дешевше за чашку кави. Деякі сучасні вудилища з якоїсь невідомої причини не мають такого подібного пристосування, як хук кіпер. Але вихід є, менш ніж за п'ятдесят гривень можна придбати аж десять пластикових власників для гачків. Ці незамінні помічники для вас для будь-якої рибалки, крім своєї низької вартості та безпеки, порадують ще й відмінною ріжучою властивістю. Вибирати можна з трьох кольорів: яскравий, який ускладнить їхню втрату. Найулюбленіші для уловистих приманок не тільки помістяться в такий гаманець, але вони ще й не докучатимуть своїм гуркотом. Ідеальний рибальський асортимент для мандрівок. Іноді оснастки краще заздалегідь приготувати вдома, намотати їх на такі мотовильці. Це допоможе заощадити час на рибалці, а ще такі вироби з EVA можуть послужити для зберігання гачків та блешень. За скромні гроші можна придбати цілий пучок цих елементів оснастки. Любителі щуки мають оцінити цей товар. Звук дзвіночка – це найбажаніший звук будь-якого рибака-доночника, а дзвіночок з підсвіткою – це справжня світломузика. Вибирайте, що вам більш до вподоби. Ні, ми не пропонуємо купити цю породу собак. Хоча такий корисний інструмент може стати справжнім для вас другом.
Зберігання та перевезення вудилищ можуть задати проблем. Частково зняти їх допоможуть ці симпатичні ремінці, ну не стягувати ж вудилища резинками для купюр. Неопреновий напальчник допоможе захистити пальці від порізів. З цим напальчником не страшний ніякий силовий закид, навіть якщо вага оснастки буде поза межами. Ну а за цим посиланням під відео під номером десять можна вибрати коробочку на власний розсуд, але всі вони будуть зручні та якісні. Тепер проблема зберігання гачків, блешень, застібок або заводських кілець буде вирішена. Корисний інструмент за дуже скромного розміру. Швидко та якісно підправить жало гачка з ним зможе кожен. А можна бодай зробити легкий манікюр, підточивши, не дай Бог, зламаний ніготь. Будьте впевнені, що з такої коробці черв'яки, мотилі та опариші залишаться свіжими та жвавими. Внутрішньо поролонові вкладки можна змочити або навіть просочити атрактантами. Ну що, друзі, вибрали собі щось із цієї добірки? Або гуляти так гуляти, вибираємо все одразу. Ну а якщо із цього списку у вас вже є, то завжди знайдеться той, якому можна це подарувати дешево та й сердито. Друзі, всі силочки під кожну товар я залишу в описі під відео. Ну а на цьому у мене все. Ставимо лайки, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Все буде Україна. Зустрінемось на риболовлі. Слава З С У!